Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні ми підведемо підсумки літературно-в'язальної вікторини, яку я проводила в рамках спільного проєкту «Вернісаж_осінніх_барв», який організували Ліночка та Маруся. І я дуже їм вдячна за цей проєкт і дуже вдячна всім, хто взяв участь в моєму конкурсі, в моїй вікторині. Питання вікторини літературно-в'язальної було пов'язано з тією роботою, яку я в'яжу в рамках цього спільного проєкту, а крім того, воно було пов'язано з тими роботами, які я в'язала дуже-дуже давно, але які надихнули мене на створення саме роботи, яка в мене в процесі зараз. Питання звучало так. Вибачте за камеру, це Анфіса. Питання звучало так: яке оповідання Ернеста Хемінгуея стало основою моєї роботи, моєї сукні, яку я в'язала дуже-дуже давно, але вона була пов'язана з осінню. Перше слово оповідання, назва оповідання було пов'язано з осінню, а друга половина з тим, що мені подобається. Це те, що мені подобається. Це Анфіска. І я дуже вдячна всім, хто відповів на питання моєї вікторини, і особливо за те, що ви дуже уважні до моїх відео, до того, що я вам розповідаю про себе, і що ви знаєте, що мені подобається. Ну, звичайно, ну що мені може подобатись, крім в'язання? Так, назва оповідання Ернеста Хемінгуея «Кішка на дощу». І 13 дівчат правильно вгадали назву цього оповідання. «Кішка на дощу». Коли я в'язала свою сукню, ту попередню, давним-давно, вона в мене скоріш, я б її назвала, все-таки, може, граматично невірно, але більш відповідає моєму емоційному стану тоді і зараз, і так, як я собі це уявляю, це кішка під дощем. Ну, може, граматично невірно це звучить, але, дівчата, Для мене осінь – це не просто прогулянки під парасолькою, в теплому взутті, по осінньому мокрому листю, а це ще котики, які сидять під лавочками, під скамійками, на скамійках мокнуть. В них нема взуття, вони голими лапками по цим калюжам ходять, їх хочеться взяти на руки, сховати під одяг, віднести додому, зігріти, нагодувати, надати їм тепло і ласку. Ну, тому що для мене коти, ну, як ви розумієте, це більше, ніж істоти або тварини. Вибачте за камеру, нічого не буду міняти, це Анфіса, а я хочу провести цей ефір без монтування. Буду ставити на паузу, коли буду переходити з рук і так далі, <laughs> коли буду переходити. Коти – це теж люди, тільки краще. Я, мабуть, у минулому житті була кішкою або в майбутньому буду кішкою, тому що я їх розумію, вони мене розуміють, ми спілкуємось на рівних, <laughs> скажімо так. Тому, ну, звичайно, яке б ще оповідання могло мене спонукати на створення якоїсь роботи. Кішка під дощем. На дощу, як це правильно звучить в перекладі. Дякую всім, хто відповів вірно. Дякую всім, хто відповів, хто прийшов, хто був настільки ласкавий, що завітав до мене на вікторину. Навіть ті, хто не бере участі у цьому спільному проєкті, що прийшли не тільки блогери, що прийшли мої підписники, улюблені, дорогі, для яких я знімаю відео. І тому давайте перейдемо до розіграшу. Зараз я візьму телефон з програмою і оголошу список тих, хто приймає участь. Я ставлю на паузу. Так, у нас 13 вірних відповідей. Вам віддзеркалює, я зачитаю. Список складала по черзі, як приходили вірні відповіді. Перша – Наталка, в'язалки від Наталки канал. Друга – Оксанка, канал «На хвилі Києва». Третя – Галинка, чарівна ниточка та Галинчини фантазії. Четверта – Раєчка, канал Раїса Бере.
П'ята Світланка Редько, шоста Лариса, канал Різнокольорова мозаїка, сьома Валентина Нежданова, восьма Марина, канал Калейдоскоп в'язання, дев'ята Світланка Кушнир, десята Юлічка Савлюк, 11-та Оксанка, Оксімур Хендмейд по-українськи, 12-та Оксаночка Левчук, Просто в'яжемо з Оксанкою Левчук, і 13-та Наталка, канал Натка в'яже. 13. Обожнюю число 13, обожнюю, коли чорні коти переходять мені дорогу. Це на вдачу завжди. 13 дівчат. І зараз ми з вами все зробимо. Так, дівчата, сьогодні субота, 13:35. Я знімаю вам відео не в прямому ефірі, бо, по-перше, не оголосила вам прямий ефір, забула. А по-друге, в цій кімнаті, де я знімаю, в мене тут не ловить інтернет. Зараз запишу і одразу змонтую і викладу. Так, програмка в мене називається Рандомайзер, мабуть. Так, вам не видно. Так, рандомайзер. Так, зараз ми зробимо так, щоб воно не відсвічувало. Так, ідемо в додаток, налаштування, обираємо. Так, з одинички по 13, 1, 13. Так, ну що, всім удачі! Четверта. Виграв четвертий номер. Четверта. Це Раєчка. Раєчка, канал Раїса бере. Раєчка. З перемогою! Очікую твою адресу в особисті, в Telegram, в Інстаграм, куди тобі зручно. Посилання будуть під відео. Зараз, як скажеш, Укрпошта, Нова пошта, як зручно, все відправлю. Подаруночок очікує.
Вітаю, дівчата, я сподіваюсь, і ви привітаєте переможницю. І я сподіваюсь, це не остання вікторина. І сподіваюсь, що в наступній більше дівчат візьмуть участь, а наступна буде обов'язкова, бо наприкінці листопада рік моєму каналу, і якщо з ним все буде гаразд, проведемо ще одну цікаву вікторину, якщо вам сподобався такий формат. Напишіть, чи вам цікаві такі питання, пов'язані не тільки з в'язанням, а з літературою, з кіно. Вигадаємо ще щось цікавеньке, обов'язково. Так, вітаю, очікую адресу, Раєчко, очікую. І далі. Розповім вам, що ж я просуваю в цьому спільнику, тому що часу мені недостатньо, наприклад, але якісь просування є, і я вам трошки про них розповім. Сподіваюсь, вам буде цікаво подивитись, що в мене зараз на спицях. По-перше, я не знаю, чи я встигну саме в рамках цього проєкту закінчити саме цей светр «Осінній дощ», з якого все це почалось. Ну, будемо сподіватись. Тому що, по-перше, другий светр, який я теж в'яжу в цьому проєкті, він мені, ну, скажімо так, більш потрібен на початок осені. Це бавовна, котон твіт, і, звичайно, він більш потрібен, ніж мій осінній дощ, вовняний, теплий. В мене готов перед. Блакитний колір вам, може, не дуже передається. Він такий ніжно-блакитний, так, такий сіро-блакитний. Ось такий буде светрик, такий невимушений, дирчастий. Вже, правда, не настільки дирчастий, як мої літні речі, але тим не менш. Він до середини бедра, а спинка буде трошки довгою, і тут будуть розрізи, ну, так буде, на джинси. І скошене плече, так добре воно скошене. І рукав я ще не знаю який, чи довгий, чи три чверті. І мені хотілося б якийсь такий поширше, але ну, не знаю, це як вийде. Це буду дивитись, спинку, коли закінчу, зішью, оброблю горловинку, і я вже тоді завжди планую рукави. Тобто тоді мені зрозуміло, як воно буде виглядати. Це те, що стосується першої роботи. Спинку тільки почала і готовий тільки перед.
Шкарпетки, дівчата, я хотіла в'язати собі, спиральки, помаранчеві, такі цікаві, але нагальна потреба для ЗСУ, для котиків, для наших, і я в'яжу шкарпеточки для них, а це займає і більше часу, і тому мої шкарпетки підождуть, я собі під ялинку, може, їх потім зв'яжу. То таке, то нічого страшного. Давайте перейдемо на руки, і я вам покажу свої просування і в шкарпеточках, і в осінньому дощу. Поїхали! Так, мої шкарпеточки, ну, вірніше, не мої. Звичайні чоловічі шкарпетки, такий 42-43 розмір, на резинці високі, з укріпленою п'яточкою, ось такою. Це вони ще, ну, звичайно, не попрані. Так, резиночка 4 на 2 поверху. Чорний і звичайне тут збавляння, такий звичайний мисочок, ось такий. Так, оце в мене готова тільки одна шкарпетка і друга вив'язується вже, я в'яжу зверху до мисочка. Ось мені ще потрібно, Анфіса прийшла, зв'язати ще чорною ниточкою до мисочка. Ось така в мене пряжа. Вона, дівчата, це колись покупалась теж в секонді чи в стоку з підмотом. Ось така, і синя, і чорна. Але синьої на шкарпетки не вистачило б, я вирішила зробити з чорним, скомбінувати. Ну, тобто це такі практичні у взуття шкарпеточки. Так, ну, ладно, подивіться на Анфіску, раз вона вже так хоче. Так, і давайте ж нарешті до того светрика, який основний, з якого все почалось. Тут зв'язано ще дуже мало. Не знаю, чи зараз вам буде зрозуміла концепція цього <laughs> светрика. Ось так виглядає край. Це основний колір.
Так, тут в мене вже одне листя впало. Далі йдуть ось такі кольорові вставочки. Не можу вам показати, я їх перезняла на спиці. Там, де я в'яжу жакард, там, де листя в мене йде, там я перезнімаю на прямі спиці. Інакше я не можу, мені незручно в'язати на кругових спицях. Бачите, як нервує киця? Бо сьогодні субота, вихідний день, а я знов з вами. А потім вже в'яжу, перезнімаю знов на кругові, щоб приміряти. Тому що тут в мене, так, ось же ж мій дощ, щоб ви бачили. Може й добре, що ви зараз не бачите, як це повністю виглядає, щоб для вас було цікаво побачити роботу готову. Так. Все, дівчата, Анфіса все одно не дасть до кінця зняти відео. Зараз я вам покажу. Зараз перейдемо. Так, на столі б Анфіса все одно б не дала показати. Так, ось так це виглядає поки що. І це все, що я встигла пров'язати. Листя одне, інше. Тут їх буде небагато, небагато буде. Ну, ось так. Ну, це низ. Це низ, ну, але я вам покажу, щоб ви зрозуміли. Кольори не дуже передаються кольори, як воно виглядає. Але це колір, ну, такий для мене ностальгічний, це саме той колір, який я знайшла в себе, і він мене підштовхнув на спогади про ось оті мої роботи. Ось так це виглядає. Так, все, дівчата. Валюшо, очікую на адресу. Всім велике дякую за те, що ви зі мною, що ви мене підтримуєте, що ви дивитесь, вибачте, що ви дивитесь мене, за те, що ви зі мною. Сподіваюсь, незабаром в мене буде більше, що показати вам в цьому спільному проєкті. Пішла працювати. Всім гарних вихідних, тихих, мирних, хороших, творчих вихідних. Побачимось. Всім легких петелечок. Пока!